Анатолій Валевський. Скринька із золотими монетами. От цікаво, хто в дитинстві не хотів би вирушити подорожувати в далекі і бажано невідомі країни, побувати на таємничих островах, де пірати зазвичай ховали свої скарби, і обов'язково відшукати скриню із золотими монетами. Навіть дівчатка про це мріяли, що вже казати про непосидючих хлопчаків. Але час минав, ми подорослішали, а казкові мрії дитинства тьмяніли та лягали кудись на далеку поличку в коморі пам'яті. Але все ж іноді казки можуть оживати, особливо якщо постаратися і докласти до цього рук. Одного разу дідусь відшукав у темному кутку запиленого горища прим'ятий кавник, позеленілий від старості, і скриньку, в якої дерев'яні стінки давно вже перетворилися на труху, залишивши лише потемнілу оковку. Але, як то кажуть, справа майстра боїться. Дідусь приніс знахідки додому, випрямив кавник, добре відчистив і навіть покрив лаком. Потім замінив трухляві дошки скриньки на міцні дубові і натер бронзову оковку так, що вона заблищала як нова. Наступного дня він пішов до магазину солодощів, купив великий пакет шоколадних монет, загорнутих у золоту фольгу, і висипав їх у скриньку. Потім дідусь приніс із саду букет свіжих червоних троянд, дістав свою улюблену книжку дитинства «Острів скарбів». Ось тепер він був повністю готовий до приїзду улюблених онуків. А щоб їм було цікавіше, дідусь придумав історію про те, як він звільнив джина з ув'язнення в старовинній кавовій кав'ярні в обмін на скриньку із золотими монетами. Ось зрадіють малюки, коли й виявлять під фольгою смачний шоколад. А потім усі разом вони слухатимуть захопливу історію, яку дідусь читає по частинах щоразу, коли внучата приїжджають у гості. І тоді казки оживають.